Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. Значить, попав до мене в роботу е, стартер, то ну, Жигулі, ВАЗ класика. Значить, то ще є радянський стартер з чугунним носком. От його маркировка. От. Помили, почистили, бо він був у мазуті. Принесли чистенького. От, приємно. Так, які е, симптоми? Коротше, е, перестав крутити. Крутив, дійшло до того, що важко почав крутити і перестав крутити зовсім. Так що зараз його розбираємо і будемо дивитись, чи його можна врятувати, чи не можна. Якщо можна, то будемо старатись врятувати. Перевіримо все. От. Ну, зараз я розберу, вже показувати не буду розборку. Тут, в принципі, нема там чого показувати. От, і тоді будемо перевіряти. Так, розібрав я стартера. Значить, зараз я ще вам ще буду перевіряти, покажу. Значить, якор в такому стані. Положення щіток торцове. Не таке, во, як є, що по колу, торцеве. Ну, там на Жигулях е, модифікацій тих стартерів скільки, що то капець. От. Щітки. От. В принципі, найбільше от, е, питання по двох щітках. Дві, в принципі, зношені однаково, а от дві, одна е, висока і на бік, бачите, зношена, а друга отака от коротенька. От видно. Щітки є. Треба було б замінити. Заміни. Маю щітки нові. Ну, хто на каналі в мене дивиться мене давно, то знає, що я там і колись. От, зараз вже менше, бо вже й тієї техніки більше совєтської, радянської нема. А колись вплотну там займався ремонтом тих стартерів, того всього, генераторів. Ну і зараз, о, якщо приходиться, роблю. Так що от на запасі є от в мене комплект нових щіток. От, є в мене втулки. Але втулки Москві чотириста дванадцять, от, пише. Але треба їх поміряти. Можливо, вони і підійдуть нам. Якщо ні, то ми втулок маємо. Є в мене втулок багато нових. От є в мене банка, там є насипом. От є втулочки нові, можливо, звідти і виберемо новенькі і поставимо. Подивимося. Я думаю, з тим питанням ми розберемося. І купляти нам нічого не прийдеться.
От, ну, мається на увазі, як купляти, то не мені. Але що їхати не треба буде, напевно, в магазин щось шукати. Значить, обмотка полюсів. Пробоя немає. От, в мене є на дванадцять вольт. Ой, кажу на дванадцять, на двісті двадцять вольт. От в розетку контролька така самопальна. От, світиться лампочка. І я завжди нею перевіряю. Чого нею? Даю двісті двадцять вольт. Якщо є десь пробой, бо дванадцять вольт вам не покаже. От, ну, в принципі, він покаже, що є пробой, а двісті двадцять вольт, якщо є пробой от в полюсах в обмотці, е, настільки проходить струм, що показує, підіскрує в якому місці. Ну, легше знайти тоді. О, так що показую, от, корпуса немає. О, ну тут я беру по шині. От. На корпус пробоя нема. Між собою контакти от є. Все, обмотки у нас між собою справні. Е, тут нам треба буде почистити, продути то і все діло. Якор. Якор. Так само я перевіряв, але ще раз покажу. Корпуса немає. О. На корпус замикання нема ніякого. От, по колектору прохожуся, о, лампочка так горить, на масу беру, горить. Нема. От, і ще, ну я ще не розібрав тягуюче реле, ну то ми там вже потім подивимося, ще розберемо. І ще залишилось е, перевірити кришку, де в нас вставляються щітки. Так як е, ну, в моїй практиці є, що тут в нас виходить дві щітки мінусових і дві плюсових. На плюсових щітках, якщо видно, з текстоліта е, знаходяться, ну, шайби і самі от штифти ізольовані від корпуса. От, є таке, ну, зустрічалось в моїй практиці, може бути пробой плюсової щітки на масу, на корпус. Ну і ясне діло, що вже працювати не буде так, як треба. Тут у мене пружинка злетіла, то ми потім поставимо. Зараз перевіряємо плюсові щітки, чи не мають нас так само пробоя на корпус. Так. Одна, одна нема, то я торкаюся. Так, і зразу другу перевіряємо. Нема. Нема на корпус пробоя.
О, нема. Мінус є і мінус є. О, добре. Е, так, то ми вимикаємо. Ну, то таке трохи опасна штука, щоб не вдарило током. Ну, я так сильно не боюся, так як било не раз, то, в принципі, я використовую. Значить, що ми маємо ще тут таке? Е, яке, яка причина того всього? Причина того всього втулки, скоріш за все. Якор, по якору, от видно, видно по якору, що якор вже затирав по статору. Видно. От. І на статорі є натіри. Так що нам треба замінити втулки і щотки так само. Оця щітка, що маленька, сама менша, можливо, таке і оця щось на перекос. Або вона, от зараз я зараз постараюсь показати. От дивіться, дві щітки, які знос на, е, по тертю. От видно. О, дивіться, ці які. І отих дві, що одна от маленька, одна на перекос. Бачите? Скоріш за все, що вони або завісали і не доставали. От, видно, аж такі раковинки, так як був поганий контакт, підпаляне. От, і на тій, і на тій. А от тих от дві, бачите, вони терлися гарно. Знос, і вони, вони однаково от зношені. Ну, є трошечки, ну, перекос, ну, але це в плані роботи таке можливо. А оці во, вони от неадекватно навіть стерті. О, так що тут, в принципі, питання наразі зараз втулки і щітки. І тоді ми можемо скласти низ, перевіримо його напряму без втягуючого реле, а тоді ще розберемо втягуюче реле, ну, може болти, там п'ятачок туди-сюди, подивимося, що там робиться. О, так що зараз я буду то чистити, видувати, протирати. От, і будемо збирати. Так, значить, втулочку в носкові я замінив, розгорткою пройшовся. От. Стоїть вона класнючо. От, плотненько. О, Входить. О, люфта от за якора беру. Нема. Класно. Ну так, вийшло чотенько. Що і плавненько заходить, і люфта нема. Гарно. Ну так, не скажу, що сильно плотно, ну так, так як треба, як то кажуть. От, по тому є, бо був люфт. Ну і будемо зараз ще задню. От. Понаходив я втулки, бо ти її. Десь то я роздер коробку, то москвичовська одна, то вона, напевно, друга, чи то. А ні, це стара, я що стояла. Ще десь одна була, вони по розміру. Е, от вони дві нових. От, вони по розміру не підходять. Е, трошки завеликі. Москвичовський вал трошки більший, то я в себе тут, о, в мене тут і беушних є, і нових є. Видно, там в тій банці є нові, і беушні. То я в себе понаходив. От ще новенька, це вона. Ну, от. Виберемо зараз назад втулочку, ще так само підгонимо. Я вже старую випресував. От, підгонимо ще тую так само, щоб було гарненько. І будемо вже, в принципі, складати. Якора я колектора шліфанув. От. Ну, такий, бачите, якщо добре, зараз не знаю, що фокуснуло. Е, бачите, ламелі такі трошечки, якби підпалені, такі раковини. Ну, дуже маленькі, от камера передає. Але вже ламелі трошечки підпалені. Ну, то, то за рахунок тих, що, що е, щітки десь вже чи на перекос позавісали і поганий був контакт. От. Ну, здирати до ідеала, сточувати теж не варіант, так як тут вже, ну, ще є, але щоб його вийти на чистову, то треба до, ну, тут зняти конкретно. Є раковинки, ну, то вже так і буде. От, почистив, між ламелями так само всю пилюку повишкрабував. О, все, видув, продув, так що буде так. Так що зараз роблю втулку другу в кришку задню щіткотримача і будемо збирати. Так, підзібрав я вже. Тут вже настроїв, зараз будемо пробувати. Значить, зараз показую. Втулочки замінив, замінив задню, замінив передню. Плотненько, гарненько, все чітко. Зазорів, супер, все. Щоточки нові, пружинку надів, всі контакти, де всі з'єднання перечистив. От, змазав. І будемо зараз пробувати напрямую, без втягуючого реле. О, сюди даємо на обмотку плюс, ну і мінус на корпус. О, зараз будемо пробувати, що воно вийшло.
Так. Ще акумулятор трошки такий слабенький, бо він вже старенький, але для провірки тримаю. Десь контакт поганий. Добре крутить. Все, то є, ми розібрались, то є є. Зараз будемо е, реле втягуюче розбирати. О, подивимося всередині стан того всього. Ну, воно тут вже, бачите, е, тут відломане. От. Десь тут я бачив, тут ще десь є тріщину. Тут, во, во, тут тріщина. От. Зараз розберемо, подивимося його ще всередині. Може, прийдеться щось замінити. Ну, тут болт такий. От, але казали, що тут гайка тут, а тут ще провод, шайба там. Ну, подивимося, коротше, що, який його стан. Тоді вже приєднаю втягуюче реле і попробуємо з реле. Розберу, зараз покажу. Розібрав втягуюче. <clears throat> Ну, тут тільки не, ну, не виходить тільки розкрутити, треба ще розпаювати. Розпаяти треба отут раз, отут два. От, оці дроти паяльником розпаяв. Значить, що ми бачимо? Один болт. Зараз фокус, фокус. Один болт припаляний. От, другий ще живенький. Е, ну, в принципі, але більша частина, бачите, болта припаляна, його можна було би розвернути, воно би ще працювало. От, припаляна, припаляний п'ятачок. Зараз ми, ну, зараз я покажу, тоді буду розбирати. От. Видно, п'ятачок припаляний.
І що в мене є? Є в мене два болти, вони беушні. Ну, десь я щось робив, значить. Ну, не знаю, де вони. Ну, були, бо ж розбираєш їх. Е, напевно, що ми встановимо їх. І що в мене ще є? Є в мене п'ятачок новий, але не знаю, чи камера покаже, чи ні, він є тонший. Що я пропоную? П'ятачка пропоную перевернути другою стороною. На другу сторону його перевернути. От, я думаю, що повинно бути добре. От, подивимося. І болти. Е, не маю я вже більше на запасі. Ото, що в мене знову ще круглі залишилися болти. Теж от беушні є круглі. От, отакий, о, дивіться, п'ятачок, як вам? Бачите, як спаляний валяється. От, круглих трохи є. От з круглих от є що вибрати, і нових є, а квадратних тільки один. Але він по товщині навіть візуально видно, що він є тонший, як оцей, що там стояв. Зараз я порозбираю, ми щось придумаємо, як то зробити. Ну що, відновив я, верніше кажу, відновив, перевернув п'ятака догори ногами. От, поставив тут фіксатора нового, відновив болти, от, поставив два інших болта, підібрав в себе. Тут я їх трошки шліфанув. От. Тут головне, що під них можна щось підкладати. В плані чого? У мене є електрокардон. Ну, він підкладається в обмотки, там іде різні в електромоторах. Є такий в мене. О, був кусочок, я вже вирізав його. Під одну мусив робити прокладку. Так як важливо, щоб ці болти були на одній висоті. Щоб їх зробити на одній висоті, я беру от штангелем, виміряю отут до цієї посадки один болт і другий болт. І роблю на одну висоту, щоб вони були однакові. Якщо ви, у вас там болт міліметр два, може, ну, бо по товщині, наприклад, ці во два болти, що я зняв, між тими відрізняються десь в районі до одного міліметра. От. Плюс кришка може бути теж прослаблена, просівша там чуть-чуть. От, ну, важливо їх виставити в, в одну площину на одну висоту. От. І коли у вас п'ятак буде е, тягнути за бендікса, щоб е, прилягання було на два контакта однаково, а не на перекос буде ставати чи ще якось. І того, якщо от, е, чого вони горять, або поганий контакт, от, ну от в плані цього, можливо, був там і контакт, бачите, один е, живенький більш-менш, а другий отак підпаляний. От, або різна товщина, різна посадка в кришці. Ну, цьому ніхто не дає значення. Думаю, поставили нові болти, та й все вони будуть робити. От, важливо виставити, щоб вони по висоті стояли однаково. От, і можна, кажу, підігнати висоту за допомогою. В принципі, можна. Е, з чого ще можна? З параніта можна. Ну, таке, що е, витримує температуру, так як, ну, якщо тут ним крутити довго, ясне діло, що контакти, болти нагріваються. Простий якийсь картон може і посипатися там від температури. От параніт, електрокартон, він для того предназначений, витримує температури. То вже я робив не один раз, воно все працює гарно. Зараз я ще, ну, поки я їх так прикрутив, щоб повиставляти, зараз їх ще тут підрівняю. І будемо складати, то є все діло спаювати назад, тих от два контакта. І будемо пробувати вже встановлювати на сам стартер і пробувати стартера вже крутити через, ну, включати через втягуюче реле. Ну що, зібрав я вже то є все діло докупи. Ну, де єдине, що кришка вже має тут тріщину, тут була відломана вже, ну, але сидить, підтягнув. Тут позапаював, от, тут пропаяв, тут пропаяв. Зараз будемо пробувати підключати. Сюди е, зараз фішечку, от, сюди фішечку, сюди подаємо плюс. О, будемо пробувати. Так, фішку я десь знаходив, а де її положив? Де її положив? Так, плюс, мінус. Ага, є. Так. Що, пробуємо. О, контакт поганий. Зараз ми десь його перечепимо. Може, тут буде лучше. О.
Все, працює справно. Ну, вже акумулятор дохленький. Він і так вже не дуже, але перевірити хватає. Ну і все. Працює. І добре, що працює. Отакий ремонт. От. Ну, якби не було втулок і щоток, ну, болти, отаке, то треба було підкупити. Добре, кажу, що було на запасі, бо кажу, колись, як багато їздили ще тих Жигулів, то всього часто приходилось ремонтувати, то і так, що я так підкуплював завжди собі там втулки, щотки, щоб було вдома, принесли, щоб там не їздити, не шукати. Зразу принесли, переробив і все. От. От такий стартірочок. Все вийшло, все гарно. Стояв він на два болта. Видно, тут різьба добра, тут добра, а тут в болоті. На два болтика прикручують. От, так що будемо віддавати. Отакий ремонтик. А був мертвець, бачите? Ніби казало, що там вже щось серйозне, а нічого такого вже серйозного там і не було. Все, всім дякую за увагу і всім пока.